Цей будинок знаходиться поруч з нашим, який ми сьогодні будемо склити. На цей проєм готується розсувна система, яку замовник також замовив в алюмінії. На цьому проємі ми використали глухе скління в профільній системі Рехау Євро 70. Це п'ятикамерна система, вона має двокамерний склопакет з енергозберігаючим напиленням. На цю висоту вікна, воно тут майже 2600, ми використали три скла 6 мм. Цей проєм у нас має великий розмір, тому ми використали в глухій частині також три шестірки скло. Всі три скла мають 6 мм. Стулка у нас має приховані скриті петлі, які зовсім не мають продувань тепер. Зараз ми знаходимося в спальні. Тут ми використали вже дві стулки. Стулки також мають приховані петлі. На стулках ми використали фурнітуру Zigenia Titan. Вона також комплектується базовим противозламним елементом. Ці петлі знаходяться всередині рами. Завдяки цьому йде прижим повністю стулки. Переходимо в санвузол. Тут ми використали склопакет сатин непрозорий, щоб ваші сусіди вас не бачили. Це в нас друга спальня. Вона має зовнішню ламінацію, антрацит піщаний. Також два відкривання, мають заглушки в колір ламінування. Це вікно вже повністю готове. Нашим клієнтам ми завжди радимо брати монтаж з парогідроізоляцією. Для замовлення скління вашого будинку пишіть нам повідомлення. Запропонуємо найкращий варіант.